Ти являв нам. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти дарував нам святий день, суботу, коли ми, як народ Твій, можемо зупинитися і спілкуватися з Тобою, прославляти Тебе і звеличувати Твою славу і силу. Отець милосердний, ми хочемо зараз шукати лиця Твого. Ми хочемо, Господь, прикликати Тебе на це місце. Керуй, будь ласка, служінням Твоїм Святим Духом і відкрий наші духовні очі, духовні вуха, щоб чути Слово Твоє. Благослови, Господь, нас, щоб Слово Твоє розчинилось в нас, і воно було жиєве і дієве в нашому житті. Благослови особливим чином Твого слугу, через якого Ти хочеш говорити, помаж його уста Твоїм Святим Духом і допоможи нам бути пильними і слухати те, що Ти хочеш нам сказати. Отець милосердний, все це просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.